Виконуємо номер 883 із підручника Алгебра 7 та номер 2 із вправ для повторення теми 3 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. На склад привезли А мішків цукру по 50 кг у кожному. Запишіть виразом масу всього завезеного цукру. Знайдіть значення цього виразу, якщо А дорівнює 12. У нас А мішків цукру по 50 у кожному. Тому ми маємо 50 помножити на А. І це дорівнює 50А кілограмів. І пояснюємо, маса всього завезеного цукру. Ну, а тепер обчислимо, якщо А дорівнює 12, то 50А дорівнює 50 помножимо на 12, отримаємо 600. І записуємо відповідь 50А і 600 кілограмів. Номер 883 із підручника Алгебра 7 та номер 2 із вправ для повторення теми 3 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1 виконано.